Це ранок вдома, і ми щасливі зустрічати в нашій студії гостя.
Сьогодні до нас завітає актор і співак Артур Логай. Після 9-річної перерви він сміливо увірвався в музичний світ.
Спитаємо, що змусило почати рух у цьому напрямку, та послухаємо нову пісню наживо.
Ага.
Я піду зустріну гостя.
Звичайно.
А добрий ранок!
Добрий ранок.
Привіт. Сідай, будь ласочка.
Дякую.
Давай, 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 сідай.
Добре.
Ніби ми до цього не бачилися. Вітаю. Привіт.
Ну, давай мене обіймеш.
Радий тебе бачити.
Ну, будь ласка.
<laughs> Чудово, сідай, будь ласочка.
Дуже дякую, вітаю.
<laughs> Давайте тогда уже обнимашки.
З усіма пообнімалися.
Ну, а що, ранкові обійми.
Правильно.
Доведено, що 8, 10 секунд треба обійматись хоча б за один прихід, от, щоб покращився настрій.
Да.
Тобто 2 секунди, 2, мені ж треба одна людина для обіймів.
Я тобі можу дати свою руку.
Та спіймаєш потім когось.
Поймаю. <laughs> Чудово. Отож, перше питання. Завдяки чому ти наважився знову співати, щоб вийти на сцену не як актор, а як співак?
Це такий комплексний підхід вийшов, але, мабуть, не можна сказати, що завдяки, а от наперекір. Але завдяки цьому виникшому, так можна сказати, да?
Да.
Ну, виходить, можна.
Виходить можна, якщо я сказав. Виникшому цьому відчуттю, що не можна відкладати більше. На жаль, з приходом Великої війни це відчуття, що не дожив ще трошки.
Життя на потім.
Воно і раніше ніби було, що треба сьогодні все робити, але воно було якесь абстрактне. А тут стало абсолютно чітким, що є сьогодні, є якісь сьогоднішні бажання, цілі, відповідальність, є енергія. І якщо є сьогодні, то чому ні? І відкладати більше просто не хочеться. Тож не відкладайте нічого, якщо вам щось хочеться.
Так, нова пісня має назву «Божевільний».
Так.
І там така гра слів «Божевільний, божевільний», так я розумію?
Боже, я вільний, хай божевільний.
А «Боже, я вільний». Бо я вже кліп бачив, я розуміюся. Як вона народилась, як вона з'явилася?
Тут теж це цілий спектр різних штук.
Розкажи.
Є співавтори тексту і автор музики Богдан Купер, це український молодий виконавець, дуже крутий. От, і він ще комік. І я якось був у них на імпровізації, і був там музичний конкурс, і я щось поспівав, він каже, а ти ж співаєш, так приходь до мене в студію, я саунд-продюсер, щось поробимо. І я такий, може це знак? Ну, він приємна людина.
Точно, я ще ж співак, да? <laughs>
І я прийшов до нього на студію, а буквально за деякий час до цього я не міг уснути. Ну, от така ситуація, я не міг заснути. І мене муляло слово «божевільний».
І я просто розвивав якусь божевільну теорію про те, що ми неправильно сприймаємо людей, яких називаємо божевільними. Бо Боже вільний, від двох слів складених, да?
Да.
Боже і вільний, що Господь дає, Бог, кому як зручно, дає волю на щось, на те, як бачимо світ, наскільки ми можемо бути вільними в своєму житті, не зважаючи ні на які обставини. Ну, тобто, через них. І я сидів, це ламав, це Боже вільний. Я прийшов до певних висновків, але це тако, знаєте, то власна філософія, і мене не питали, і я не буду нею ділитися, знаєте. А через пісню воно просто прийшло. Ми зустрілись з Богданом, почали гратися з музикою, і ми вдвох такі, Боже, я вільний. І ми такі, хай Боже, я вільний. І воно почало просто, воно пішло накатом таким. Тобто, що було всередині? І це от бажання передати настрій, бажання передати, вибачте за тавтологію, бажання передати бажання жити.
Угу.
Угу.
І воно туди просто пішло накатом.
От ти кажеш, воно туди пішло накатом. Ми знаємо, що ти вже зняв кліп, і ми бачили цей,
Да. Так.
Зняв.
скажімо, Костя вже бачив кліп, я ще не бачила.
Прикольно.
Але як він тобі, цікавий чи трошки химерний цей кліп?
Зараз я буду йому казати в обличчя.
Кажи, ну, слухайте, в нас є взагалі фрагмент цього кліпу.
Ні, мені сподобався кліп. Мені кліп сподобався. Мені сподобався.
Давайте подивимось, я хоч буду знати, про що воно.
Боже, я вільний, хай Боже вільний, світ неймовірний, відкрийся мені. Боже, я вільний, хай Боже вільний, світ неймовірний, відкрийся мені.
О, Боже мій!
Вдих, видих, замирає час, в яких ми стосунках зі світом.
Угу.
Да, ви дивились кліп, а я дивився на вашу реакцію.
Ну, я вже дивився його вдруге. Ти вперше.
Ну, він такий трохи божевільний, да? Звідки взялася ця ідея?
У мене так в житті склалося, що мене оточують прекрасні талановиті люди, з якими ми на одній волні. От у мене є, мабуть, мій найулюбленіший, мій ліпший друг Сергій Колибишев, він сценарист український, режисер, і ми шукали, через що подати цю пісню, але не так, щоб в буквальному сенсі грати якесь божевілля там,
Угу.
Угу.
ну, це було б дивно. От, а ми взяли за основу цей настрій, це бажання. Що нести? Нести світлий настрій. І ось ці люди рандомні, які бачать, і вони не мимоволі дають цю реакцію. Вони десь посміхнулись, десь дуже дивно якось оцінили, але все це є атмосфера. І нам хотілося цієї атмосфери, ми її отримали.
Ну, і мені здається, це був такий прояв, що кожна людина трошечки всередині собі трошки божевільна, і вона, коли залишається одна, може дуркувати як завгодно.
Не обов'язково залишатися одним в цей, ну, Оці от межі, про які, мені здається, межі, в яких ми народжуємось.
Ми говоримо рамки, да, такі свої.
Ну, ми народжуємось в певній родині, в певному соціумі, йдемо в школу, потім в університет, потім робота, і ми вже запрограмовані на якусь
Манеру поведінку, да.
соціальну манеру поведінки, соціальну цю обмеженість в гарному чи поганому сенсі, як кожен хай собі виділяє.
Угу.
Але якщо зробити крок за цю межу, що буде, якщо хочеться?
Що буде? Це буде справжній я, да.
Ти, якщо зробив, ти запачкав нам ковйор.
<laughs> Отож, чи плануєш ти далі вокальну кар'єру?
Так, і вже ми знову ж таки з Богданом Купером ми працюємо над новою піснею. Скажу чесно, що вона не йде накатом, як, тобто є зараз переживання від другої пісні, що вона...
Це ж боїшся, да-да-да. Як другий фільм у режисерів, так друга пісня у співака.
Да, хочеться, вона, по-перше, вони будуть кардинально різні і за настроєм, і за, взагалі, за посилом, за подачею, за усім.
Угу.
Мені хочеться зробити да, EP-альбом, там, з 5-6 пісень, щоб всі ці 5-6 пісень, вони були різними, а альбом назвати характерний. Ну, тобто це буде характерно про мене, що я можу бути таким, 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 таким. І завжди це буду я, і не сприймайте мене завжди там або таким, або таким.
Різним, да. Угу.
Знаєте?
Різним.
Так, зрозуміло.
Так.
А що стосовно акторства? На паузу чи будеш одночасно, паралельно займатися і тією, і тією діяльністю?
Я ось сьогодні, прям буквально сьогодні, отримав пропозицію від проєкту зйомки в серіалі, в українському серіалі. І я, мабуть, я погодився.
І що? О.
Так, я, мабуть, я погодився вже всередині. Я поясню, чому я кажу, мабуть, погодився, бо я дійсно починаю, тобто за півтора року не було цього, і мені дуже хотілося, всім серцем, всією душою хотілося, бо це моя робота.
Угу.
Костя, я думаю, що ти мене прекрасно розумієш, чого це, наскільки хочеться вивільняти це саме через акторську професію, цю енергію, яка копиться.
Я тебе дуже розумію. Дуже розумію.
А його немає, і ти розумієш, що у тебе не просто його немає, бо тебе його забрали. І тут воно раптом зараз, і є музика, і раптом дається ця пропозиція, і ти такий, а як же все
Як поєднати все?
так, як це все поєднати, і все ж таки я схильний душею і мозком, мені здається, що це має бути таке триєдинство, і мають бути думки однакові, серце однаково, і дія має бути однакова. Це буде настрій, знаєте, як називають?
Угу.
Що якщо життя дає щось, то треба брати і вже будемо поєднувати, вже будемо намагатися от, жити наповну.
То треба брати. І, як ти сказав попередньо, жити наповну.
Якщо є сьогодні, то треба його І бути вдячним за те, що воно є.
В яких ще проєктах можна побачити тебе найближчим часом?
Ой, я зараз прям я не думав, що мені буде таке задоволення приносити. Деякі з'являються знайомства і старі друзі, які запускають YouTube-проекти українські. Я дуже радий, що люди, будь ласка, окрім телевізора, підтримуйте українські культурні проекти в YouTube. Вони можуть бути різними. Просто дивіться, обирайте для себе, що вам більше до вподоби. І я зараз був на деяких записах гумористичних шоу. Боже, я не знав, що я людина, яка просто рже з усього підряд. Я просто мене розриває.
<laughs>
Я не знаю. І є випуск у Кирила Ганіна. Це просто, ну, люди просто пишуть ще в коментарях: "Боже, а що він постійно рже?" <laughs> Він його сміх каже, я не можу зупинитись. Для мене це дуже виявилось цікавою штукою.
Але це прекрасно, що зараз в такі часи ми можемо собі дозволити сміятися.
Я думаю, що нам потрібно.
Це
Знаєте,
То.
я вважаю, що в найважкіші часи завжди на противагу цьому всьому складному має будуватись щось світле. Ну, а інакше куди?
прекрасно.
Бо якщо воно буде важити постійно, тягнути до дна якогось.
Правильно.
Дуже тобі дякуємо, що ти завітав до нас, що ми тебе побачили.
Ні-ні-ні, стоп, стоп.
А що, пісня буде?
Ні, да. Ну давай, покажи нам вже ж цю божевільну свою енергію у пісні.
А, добре. Так, ми хочемо побачимо, чесно.
Заспіваєш?
З радістю. Для вас, якщо ви зі мною станцюєте ще
Да.
Ні.
підтримайте. Ні.
А так можна?
Ми послухаємо.
Звісно, як захочете.
Супер. Чекаємо.
Боже, я вільний, хай божевільний, світ неймовірний, відкрийся мені. Боже, я вільний, хай божевільний, світ неймовірний, відкрийся мені. Вдих, видих, замирає час, в яких ми стосунках зі світом залежить тільки від нас. І хоч у вікні нема світла, та не за розкладом є те, що зсередини гріє мене і тебе нам надію дає, і ніхто це не забере. Прийде нове, впаде старе, доки в серці любов живе, нам не страшне все крижане. Стане водою на сонці, розставить по місцям час, в яких ми стосунках зі світом залежить тільки від нас. Боже, я вільний, хай божевільний, відкрийся мені світ. Боже, я вільний, хай божевільний, Відкрийся мені світ. Ми схожі, я і ти, повсюди мрійники, крізь шторм життя пливем без жилету ми. Немає кнопки save, та маєм 100 причин до мрій своїх вершин, повна шанс один. Боже, я вільний, хай Боже вільний. Відкрийся мені світ. Боже, я вільний, хай Боже вільний. Відкрийся мені світ. Боже, я вільний, хай Боже вільний. Відкрийся мені світ. Боже, я вільний, хай Боже вільний. Відкрийся мені світ. Yeah. Добрий ранок! Вільний, вільний світ. Вільний. Дякую.
Класно.
Круто. Про те, як створювався свіжий хіт, ми дізнались.
А тепер зазирнімо за куліси нового проєкту телеканалу "Дім" "Блокпост", що стартує в етері вже з 20 травня.